Зрощують освічену молодь та прищеплюють духовно-моральні цінності. В ліцеї «Соломон» готуються до початку навчального року. Аби згуртувати класи, за тиждень до Дня знань в школі провели розважальні заходи для вихованців. Більше вже за мить.
Неофіційний старт нового навчального року в ліцеї «Соломон» розпочинається за тиждень до першого вересня. Керівництво школи гуртує учнів по класах, аби ті встигли поділитись враженнями за літо одне з одним та разом цікаво провести час. Для вихованців ліцею готують тематичні квести.
Цього року е, наш пізнавально-розважальний квест Let's Travel. Давайте подорожувати. Ми будемо з дітками подорожувати по різних країнах, розповідати їм різні цікавинки, цікаві факти, грати з ними ігри. І, звичайно, на завершення ми розкажемо їм про країну, яка перевершить всі наші очікування. Це про е, Новий Єрусалим.
Навесні навчальний заклад відзначив десяту річницю з дня заснування. Співзасновник «Соломону» Ростислав Позанков пригадує, перший рік тут навчалось не більше десяти дітей. Цієї осені за парти в освітній установі сяде чотириста учнів. Все завдяки єдності.
Особливість цієї школи полягає в тому, що ми робимо акцент не тільки на академічній складовій, тому що на академічній складовій роблять акцент більшість шкіл, які є в Україні. Ми робимо великий акцент на духовно-моральні цінності, на виховання дитини як складової соціуму, щоб вона вміла спілкуватися, комунікувати, проявляти любов, віддавати цю любов, вчитися, як виражати свої емоції, вчитися, як зростати духовно в цьому суспільстві. Ми робимо акцент на цьому, і такі квести допомагають в виконанні цієї місії.
Сьогодні пригодницьку гру проходять учні п'ятих та шостих класів. На кожній локації діти дізнаються цікаві факти та наввипередки здобувають собі бали.
Спина рівна. Отже, у вас два стаканчики. Ви зараз будете верблюдами. І ваше завдання з цими стаканчиками пройти до конуса. Підходите до конуса, берете бутилку, і у вас є одна спроба, щоб поставити її на дно. Ви берете.
Учні ліцею діляться з нами враженнями від початку навчального року. Кажуть, чекали на зустріч з однокласниками все літо.
На квесті ми вже пройшли дві станції. Перша була про країну, а друга була енергічна, яка зараз ще проводиться.
Я тут дізнався за нову ту країну Монголія. Вот. Ну, я думаю, що я тут багато чого нового тут дізнаюсь.
Однокласників хотіла побачити і нових наших однокласників. До нас приєдналося двоє дівчат. І, на жаль, пішло двоє дівчат також, і, але за них, замість них прийшли нові. І вліт, влітку, коли ми дізналися, що у нас будуть нові друзі, то хотілося з ними познайомитись.
Дуже чекала зустрічі з друзями, мені Ці, ці канікули тривали дуже довго для мене. Хотіла зустрітися вже зі своїми однокласниками.
Батькам намір розпочати навчальний рік таким чином також припав до душі.
Це гарна ідея, це е, дає змогу дитині пізнати більш колектив, тому що для нього цього, цього року це новий клас, е, п'ятий клас, тому що вони закінчували четвертий клас, і діти мають спілкуватися та радіти.
Це дуже така цікава ідея, яка гарно групує дітей. Вони можуть поділитися емоціями, які пережили за літо, вони сумували один за одним, мають час поспілкуватися. Воно їх дуже згруповує, так як вони проходять квести, і це така командна гра.
Наприкінці заходу всі групи зібрались на останній локації, аби разом дізнатись про країну Небесного Царства з Біблії. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.